Це перший мультфільм, який створили у ПАДІЮНі діти. Заради 10-секундного відео витратили 2 години. Мультфільм ліпили власноруч у прямому сенсі. Більшість уперше в житті.
Я ходила на спеціальний гурток, і я чуть-чуть знала, але не такий. Я знала маленько інакше на комп'ютері. А це такий цікавий дуже процес. Я таки бачила мультфільми, вони дуже красиві. Мені дуже подобається таке.
Це Ерік у свої 7 років уже має кілька власних мультфільмів, хоч і не дуже любить ними хизуватися.
Ну, про суп ти робив?
Да.
Суп. Ну, так и говори про суп.
И
пельмени. Был мультик про пельмени. Очень. Там такой пельмени, крутится пельмень, жалко, ну, покажем. Крутится пельмешек такой, крутится, крутится крупное лицо, а потом отъезжает камера, а он, оказывается, булькает в кастрюле, кипит. И такой уи, радуется.
Не дивно, що хлопець у цій сфері як риба у воді, бо його тато Олег Гей – очільник Одеської студії мультиплікації, а мама Валерія Крець – директорка дитячої школи анімації «Плюшевий їжачок». Через війну творче подружжя опинилося в Ужгороді. Їх син почав відвідувати кілька гуртків у ПАДІЮНі. Керівництво палацу запросило родину провести майстер-клас для своїх вихованців та охочих дітей вимушених переселенців і розкрити секрети створення мультфільмів.
І треба спочатку придумувати сюжет, а потім уже фільми зроблюються з маленьких частинок. І на одну секунду треба 25 картинок.
Ідей для мультиків у дітей предостатньо.
Як жили динозаври. Або як учені змогли зробити щось живого робота. Або полетіли в космос.
Я би хотіла зняти свій мультфільм, напевно, про щось про Україну, щось на тему війни тепер.
Я хочу зробити щось таке, як Україна перемагає.
Втілювати у життя ці ідеї і малювати найпростіші мультфільми може зараз кожен. Чимало безкоштовних програм та відеоуроків на цю тему. Втім, дітям цікавіше працювати гуртом, а під керівництвом досвідчених людей можна досягнути неабияких результатів у цій сфері. Тим паче, коли попит на український продукт стає шаленим.
Делать мультики – самое лучшее дело для детей на свете, потому что это культура с детства. То, что вкладывает мультипликация в детей, это очень важно. І на жаль, цим дуже пренебрегали останні роки в нашей країні. Не до мультиков было. Либо очень плохой материал такой для взрослых, такой дешевый, развлекательный. Но из-за этого у нас в этой сфере сейчас очень глубокий, вообще темный провал. Но <laughs> добре для нас. <laughs> <laughs> Є куди розвиватися.
Пані Валерія наразі теж записує відеоуроки українською мовою для своїх учнів, які зараз в різних куточках світу, і мріє про живу школу, можливо, навіть в Ужгороді.
Ми дуже хотіли би відкрити тут школу, поки що у нас не вистачає грошей на це, але ми будемо намагатися і далі працювати в тому напрямку. Це наша мрія, наша цель.
До співпраці з творчим подружжям готові і в ПАДІЮНі.
Ми хочемо, щоб це подружжя розповіло, наскільки це цікаво, і запросити всіх бажаючих, і, можливо, це буде новий виток нашої роботи, нашої співпраці, нашого осучаснення. Нам це дуже цікаво.
Тренінг проводили у партнерстві з громадською організацією «Нове покоління Закарпаття». Найближчими днями у палаці організують кінопоказ мультфільму, який створили діти.